Не секрет, що серед громадян України постійно ширяться чутки, що держава рано чи пізно спише усі борги за комунальні послуги, які накопичились впродовж дії військового стану в Україні. Швидше за все, ці чутки не лише чутки. Адже до Верховної Ради України 18 січня 2023 року внесений закон номер 8367, в якому і зазначено, що держава спише усі борги за комуналку, а кому не спише, то реструктуризує їх на період в 60 місяців. Обов'язково прожміть лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб нічого цікавого не пропустити. Обов'язково додивіться відео до кінця, в ньому ми докладно розберемо, кому та коли спишуть борги та за які комунальні послуги. Отже, 18 січня 2023 року ряд народних депутатів 9-го скликання вносять проект закону про внесення змін до Закону України про реструктуризацію заборгованості з квартирної плати, плати за житлово-комунальні послуги, спожитий газ та електроенергію щодо посилення захисту громадян, які постраждали внаслідок дій держави-агресора. Номер цього закону 8367. Хто з недовірою відноситься до цього, я залишаю ссылку в описі під цим відео на офіційний сайт Верховної Ради України, де ви можете відшукати цей закон і почитати повний текст. А щоб більшість із вас не гаяла часу, головні тези, головні моменти цього закону я розповім зараз в цьому відео. Отже, закон складається з двох частин. Це перша і друга його стаття. В першій статті сказано про реструктуризацію. Реструктуризацію боргів за комунальні послуги, які накопичилися з моменту введення військового стану. Це указ президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року, номер 64/2022. В статті першій якраз зазначені умови реструктуризації. Реструктуризація за статтею 1 цього закону здійснюється на термін до 60 місяців, залежно від суми боргу та рівня доходів громадян на дату реструктуризації. Також в статті 1 зазначено, що встановити на період погашення реструктуризованої заборгованості загальну суму платежів, що вносяться громадянами на оплату поточних платежів та платежів по погашенню реструктуризованої заборгованості, не повинні перевищувати 25% доходів, що визначаються при нарахуванні субсидій для працюючих громадян. Тобто сума, яка яку ви маєте сплачувати, не має перевищувати 25% доходів, які отримують працюючі громадяни. При цьому пенсіонери та інші особи, які отримують будь-які виплати соціальної допомоги, така сума не має перевищувати 20%. Для реструктуризації заборгованості громадяни мають укласти з підприємствами, надавачами житлово-комунальних послуг, договори про щомісячне рівномірне погашення реструктуризованої заборгованості та своєчасну сплату поточних платежів за житлово-комунальні послуги. Власне, це перша стаття про реструктуризацію. Громадяни мають право на дострокове погашення заборгованості за договором про реструктуризацію, а також можуть отримувати й надалі нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг для оплати поточних платежів. Тобто ця реструктуризація не повпливає на субсидії. Але найцікавішою статтею цього закону є стаття 2, яка викладена в наступній редакції. Стаття 2 підлягає списанню заборгованість населення за житлово-комунальні послуги, що сформувалася протягом періоду введення воєнних або бойових дій на територіях, де розташоване житло споживачів, та після введення в дію указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року. Заборгованість населення за послуги з управління багатоквартирними будинками, заборгованість населення за послуги з постачання та розподіл природного газу для потреб побутових споживачів, заборгованість населення за послуги постачання та розподілу електроенергії, заборгованість населення за послуги постачання теплової енергії, заборгованість населення за послуги постачання гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, а також заборгованість населення за послуги поводження з побутовими відходами має бути списана згідно з порядком, який буде додатково встановлений Кабінетом міністрів України. Власне, також зазначено, що цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування в офіційній газеті. Також Кабінет міністрів України має привести свої нормативні правові акти у відповідність з цим законом, забезпечити проведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади свої нормативно-правові акти у відповідності до цього закону.
Але слід зазначити, що на сьогоднішній день цей закон не набув офіційного рішення, він не проголосований ще Верховною Радою, він є проектом закону. Але оскільки він поданий, то цілком ймовірно, що найближчим часом Верховна Рада прийме його в остаточному або, можливо, виправленому рішенні. І для більшості регіонів України буде доступна реструктуризація комунальних послуг на термін 60 місяців, а для територій, які постраждали в ході воєнних і бойових дій, комунальні послуги будуть списані абсолютно. Ну, на даний час проект закону 8367 говорить саме про це. Напишіть в коментарях, що думаєте ви про проект закону 8367, чи дійсно держава Україна спише комунальні борги в період війни, чи вважаєте ви це рішення правомірним і нормальним, чи все ж таки це рішення не на часі і не наразі. Обов'язково натисніть лайк цьому відео, хто не підписався на канал, підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. Якщо будуть якісь нові цікаві рішення, ми обов'язково зробимо окремий відеоогляд на ці важливі питання. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Шануємося, бережіть себе, до нових зустрічей в ефірі.